І всім привіт, друзі! З вами я, Сашко, і сьогодні це моє нове відео. Сьогодні у цьому відео я вам розповім свої головні цінності у житті, що я більш всього ціню у житті. Але ви одразу запитаєте у мене: "Сашко, так у тебе ж був такий ролик на YouTube каналі, і чому ти його видалив?" Видалив я його, тому що він получився так собі. Але сьогодні я вирішив це виправити, щоб він получився дуже красивий. Пунктів всього буде 5, тому одразу поставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Не буде. Ну добре, <laughs> не буду гаяти я час, пігнали. Перший головний пункт — це сім'я. Сім'я тобі допомагає, турбуються, заботяться, підтримують, якщо ти за щось хвилюєшся і думаєш, що у тебе щось не вийде. Другий головний пункт — це красиві автомобілі. Ну, як ви, ті, хто не знає, я ціню автомобілі і трішки в них, може, розбираюся. Це одні з таких автомобілів я вам можу перечислити. Це BMW, Mercedes, Toyota і Tesla. Ну і останній Kia. Toyota і Kia теж роблять такі красиві автомобілі. Так, це був другий пункт. Третій пункт. Друзі, вони тобі допомагають, заботяться, ну, з ними весело проводити, коротше, час. Четвертий пункт. Я ціню, коли я знімаю ролики на своєму каналі. Це головний мій пункт. Ролики, як ви бачите, виходять у мене часто. І я знімаю не тільки великі, а й короткі ролики до своїх роликів. Роблю такі невеличкі обзори на ці ролики такі, так можна сказати. Ну і п'ятий головний пункт — це вуличні ігри. Ті, хто не зрозумів, що я сказав, вуличні ігри, ну, як футбол, баскетбол, волейбол там, или пінг-понг. Ролик у мене виходив про баскетбол, як я грав в баскетбол. Якщо ви його не дивилися, обов'язково зайдіть на мій канал та подивіться. Про волейбол у мене теж виходив ролик, і він тільки виходив на моїй рубриці. До речі, вона вже скоро продовжиться. Якщо ви поставите лайки та напишете у коментарях, чи хочете ви побачити у моїй рубриці "Корисна інформація за комп'ютером" ось таку вкусняшку. Називається вона Тік-Так. Всі, хто її пробував і знає, що це за вкусняшка, вона дуже така смачна, я її теж поробляю і зроблю про неї ролик. Найду інформацію про неї та зроблю відео. Ну, добре, з вами був Сашко. Всім гарного настрою та до зустрічі до моєї рубрики "Корисна інформація за комп'ютером".